Всім привіт! Мене звати Сергій Тюткало, The Voice of Dance, ведучий танцювальних заходів.
10 тупих питань це формат, в якому ми познайомимось зі звичними для вас танцювальними професіями набагато ближче. Всього 10 питань і один професіонал своєї справи. Сідай зручніше, ми починаємо. Чи потрібна така професія ведучий танцювальних заходів?
Так, потрібно.
Як стати танцювальним ведучим? Цьому десь вчать?
Є спеціальний університет, скоро відкриваю. Там будуть навчати всьому, від першого до останнього відділення. А насправді це жарт. Ніхто не вчить цьому, ніхто не готується до цього. Як їм стати? Ну, це має бути певні навички, які здобуваєш з часом. А від роду, напевно, харизму. Певну харизму і не боятися, не боятися публіки.
Ти часто оговорюєшся?
Ну так, буває. Буває, говорюсь, вести зранку до ночі змагання – це, по суті, мати певний люфт для оговірок, тому що, мабуть, мільйони слів в день вилітають. І, звичайно ж, 10 тисяч з них можуть вилітати не так, не туди, не з тою інтонацією.
Що робити, якщо захворів, немає голосу?
У мене такого досвіду не було, на щастя, не було, але я вважаю, що якщо ретельно готувати себе до змагань, до виступу свого двохденного особливо, і після змагань, це, напевне, на другому місці, то все буде добре. Тобто не зривати голос, не пити багато холодного, не вживати те, що не потрібно вживати перед змаганнями. І тоді голос підходить нормально до будь-якого заходу.
Буває, що публіка не реагує на твої заклики?
Буває дуже часто. І буває тільки тоді і там, де не підготовлений майданчик саме для танцювального ведучого. Тому що ведучі, в принципі, за своєю специфікою мають бути ближче до аудиторії, якомога ближче до майданчику танцювального. І якщо я знаходжусь біля безпосередньо танцювального майданчику, то так, я дістаю до всієї аудиторії, і я можу з ними спілкуватися. Вони реагують на будь-який жарт, на будь-які слова, на будь-які заклики. Якщо, як бувало останнім часом, дуже багато за колонками ти знаходишся і дуже далеко, ну то метрів 5 від майданчику, за суддями, ще буває, коли перед тобою стіна суддів, судді, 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 і ти за ними, то ти точно не дістаєш аудиторію. Тоді я спокійно стою, тоді я вмикаю таку роль коментатор більше, ніж ведучого заходів.
Чи є у тебе якийсь райдер?
Райдер є. Я спеціально собі прописав. Там пунктів 15 максимум, але прописав прям достеменно. Достеменно від пункту А до пункту К, починаючи від елементарних речей, коли поставити водичку потрібно ведучому, має бути одна-дві пляшечки, краще три, а на столику ведучого постійно. Гонорар, звичайно, є прописаний конкретний цілий день, прописаний погодинно, якщо робота стає більш ніж напряжною, я називаю напряжною, це більше 10 годин. Тобто, коли ти проводиш 2 дні на змаганні, ти маєш ретельно відновлюватись. Коли в тебе немає 10 годин між останнім виходом на майданчик і першим на наступний день, то нема відновлення. Тому ти стомлений, ти ніякий, тому це теж певні речі прописані для твого комфорту, для комфорту заходу, для комфорту організаторів. Так, все прописано. Про стієчку пишемо, про високий стіл, про високий стілець. В принципі, без стільця нормально працюємо. Все це прописане. Я все не згадаю, всі пункти, але є. Є у мене в нотатках цілий пункт, я висилаю одразу при запиті на ведучого.
Працювати самому чи в тандемі?
Раніше я любив сам працювати. Мені комфортно працювати самому, якщо один день змагань, якщо він не, знову ж таки, не більше 10 годин. А таке буває рідко. Зачасту більше 10 годин проходить будь-який танцювальний захід, змагання, фестиваль. І любив раніше сам, зараз розумію, що все-таки два ведучих – це супер-пупер, це статус, це все-таки розрив в подачі і праці з аудиторією. Чому? Поясню дуже просто, дуже коротко. Є можливість відпочити, є можливість змінитись, є можливість перезавантажитись. У мене було таке, що я просив свою співведучу дати мені 20 хвилин поспати. Я йшов, спав, відключаєшся на 20 хвилин, проходиш відновлення і з новими силами змінюєш її чи його і йдеш працювати на 120% далі.
Є тенденція запрошувати на змагання зіркового ведучого. Як, на твою думку, вони справляються з своїми зобов'язаннями чи ні?
Медіазірки запрошуються більше як для підняття статусу вечірнього відділення, бо зачасту їх запрошують вечірнє. Я ніколи ще не працював зранку з зірковими ведучими. Вечірнє красиве відділення, зірковий медіаведучий – це супер статус. Єдине, що вони не дуже підготовлені, і якщо не потурбуватись завчасно про це, за день, до прикладу, чи за 2 години до вечірнього відділення, оговоривши все, що і як має бути, то, звичайно, крім статусу, якоїсь суті і якогось певного сюжету чи кайфу у роботі нема з таким ведучим. Але все-таки, коли люди знаходять синергію, відповідно, разом, це завжди круто. Це завжди круто, коли, по-перше, я повторюсь, що два ведучих – це вже круто, а коли один із ведучих не в курсі діла, і тут ти наче відчуваєш своє шефство, і ти можеш чомусь з гумором чи з серйозним лицем навчити цього зіркового ведучого, а він може тобі щось накидувати для того ж гумору, не розуміючи, дійсно так і є, не розуміючи певних нюансів в програмі заходу, то це цікаво, це як мінімум цікаво. Це розбавляє рутинну, монотонну щотижневу роботу на змаганнях.
На українських змаганнях затримка на турнірі не рідкість. Що робити в цьому випадку танцювальному ведучому?
Затримки не рідкість. Я би навіть сказав, чітко вибудована програма, ось це дійсно рідкість і свято, а все інше це завжди поспіх, завжди поспіх, завжди, завжди ми кудись летимо, більше 60 категорій, зранку до вечора, без перерв між категоріями, вже ж придумали нагороджувати паралельно в інших залах, в залах для нагородження. Ми постійно, постійно кудись летимо. Що в такому плані робити? Спокійно відноситись те, що просять організатори робити. Організатори просять лаконічно, так як ти вмієш, але швидко, щоб ми закінчили в певний час, конкретно в певний час. Кайфу мало, звичайно, коли ти летиш по програмі, в тебе нема часу для того, щоб розрядити обстановку, щоб налагодити зв'язок з аудиторією, щоб спокійнесенько собі зробити підводку під кожного суддю, коли ти оголошуєш, під кожен шоу-виступ, до прикладу, так, як би тобі це хотілося і ти це бачив, до кожного танцю, зреагувати на якісь ситуації, а бувають заминки, бувають планшети тухнуть, Wi-Fi не ловить, буває, хтось загубив взуття на паркеті, хтось зашнуровується, хтось номер злетів. Тобто кайфу мало, в такому випадку кайфу мало.
Чи було таке, що ти займався на танцювальному турнірі не тим, чим мав би? Виконував не свою роль?
Оу, є. Так, було. І не раз. Зараз ведучий на змаганнях – це Окрім того, що ти настрій заходу, окрім того, що ти коментатор, окрім того, що ти можеш потанцювати, зробити шоу, тобто шоуменом буває таке, що просять зробити майстер-клас, або заповнити паузу, або, що частіше зараз і на часі, провести аукціон, провести розіграш, провести певний збір. То це, в принципі, трошки інша сутність, але зараз це просять, це не зовсім стосується ведучого, але таку роботу я люблю. Не люблю, коли ставлять тебе замість, такий ченч на змаганнях виходить. До прикладу, поставити тебе судити, як ведучого, в якого є ліцензія, в принципі, до суддівства міжнародна. Знаючи це, багато хто користується по дружбі, типу по дружбі, будь ласка, просуди, мені треба їхати чи ще щось, то головний суддя вимушений компетентну людину із тих, хто є, і сам стає судити, і ведучого просить просудити певні категорії. Тобто от цього не дуже люблю, коли ти замість того, щоб виконувати свої безпосередні обов'язки, ти ще маєш судити, накладується все. Тобто ти паралель. Ти і судиш, оцінюєш, і тут з мікрофоном, і тобі треба від танцю до танцю виставити всім оцінки, встигнути всіх переглянути, ще й вести, підводити до танців.
Якби ти прямо зараз міг звернутися до всіх танцівників України, від імені всіх ведучих заходів України, що б ти їм сказав?
Танцівники, ну, кайфуйте на змаганнях більше. Я особливо на заходах танцювальних кайфую від того, як танцюють спортсмени, танцівники. І якщо відбувається синергія з ведучим, я кайфую від танцю, ви кайфуєте від того, як я оголошую для вас ті танці, і взагалі як веду захід, це бомба, це взагалі супер-пупер захід. Ми разом робимо захід безпосередньо своєю творчістю. Все інше – це обслуговуючий, називаємо його так, персонал, але нікому не кажіть, що я так казав. Кайфуйте побільше, заряджайте аудиторію, заряджайте ведучого, і буде взагалі наш спорт до небес піднятий. 1, 2, 3, 4, 5. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео і обов'язково, обов'язково сердечки. Сердечки, The Voice of Dance, Сергій Тюткало. Муа!